Добрий день, шановні діти і шановні працівники дитячого садочка «Сонечко». Від імені голови Світової дипломатичної ради глобальної безпеки, академіка та першого віце-президента Академії економічних наук України, доктора економічних наук, доктора філософії з медицини, президента агропромислової компанії «Надбужжя Плюс» Пешко Анатолія Володимировича ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, благополуччя, а головне – мирного неба над вашими головами. Хай ці святкові дні збудуться всі ваші найтаємніші бажання. І напередодні Нового року хочемо вас привітати такими невеличкими солодкими подаруночками.
Дякую.
Будьте слухняними і чемними.
Кажіть, дітки, гарно, гарно. Кажіть, дітки, гарно дякую.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Дітки, кажіть, ми вас теж вітаємо з наступаючим Новим роком. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком.
Дякуємо.
Молодці.